Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Готуєте пакет для отримання статусу критичного підприємства? Напевне, звернули увагу, що потрібно підтвердити відсутність заборгованості зі сплати податків до державного та місцевого бюджетів. Гадаю, що цей критерій беруть до уваги усі суб'єкти господарювання, які хочуть отримати статус критичного, адже він не є складним, потребує певного документального підтвердження. Мова йде про п'ятий критерій – відсутність заборгованості, який підтверджується одним із двох документів – довідкою про відсутність заборгованості або витягом з інформаційної системи органів Д П С. Отже, у цьому відео говоримо про цих два документи. Отже, рухаємося до електронного кабінету, адже і той, і той документ ми будемо отримувати в кабінеті платника податків. Авторизувавшись у кабінеті, переходимо до розділу «Заяви, запити для отримання інформації». Поряд з тим, ідентичну довідку, ви бачите, в нас підсвітилося одразу два розділи – ведення звітності, заяви та запити. Адже вони по своїй структурі наповненості, ведення звітності є більш повним і вмістить у собі ці запити і довідки, про які зараз йде мова. Бачимо зверху, якщо дивитися шлях, то ми знаходимося саме у веденні звітності. У нас профільтровано лише запити. Маємо обрати двадцять п'ятий рік і той місяць, який зараз є поточним. Тобто, в моєму випадку це січень. І спочатку проговоримо заяву про надання довідки про відсутність заборгованості. Це другий документ у списку. Натискаємо на нього. Обов'язково звертаємо увагу, до якого органу Д П І буде він надсилатися, адже нагадаю, що з першого січня двадцять п'ятого року в нас змінилася в багатьох суб'єктів господарювання приналежність до органів Державної податкової служби, а цю довідку ми повинні отримувати за основним місцем обліку. Тому перевірте, чи все коректно у вас відображається. Якщо потрібно змінити саме ось тут, не розбираючись, що вірно в налаштуваннях здійснено, обираєте з випадаючого списку ту Д П І, до якої повинні відправити такий, таку заяву. Натискаємо «Створити». Заповнення заяви передбачає наступні поля. Зазначаємо номер. Тобто, якщо ми таку заявку подавали вже протягом року, ви можете їх нумерувати. Однак слід звернути увагу на те, що це не є настільки суттєво і критично вести перелік таких довідок, якщо ви їх подавали протягом року і отримували. Можна сміло зазначити номер один.
Найменування інспекції перевіряємо, чи коректно нам підтягнулося. Код платника, його найменування, податкова адреса мають підтягнутися автоматично. І підійшли до важливого пункту третього. Довідку прошу надати мені відповідно до вимог. Це основний пункт цієї довідки, і найчастіше саме на ньому спотикаються користувачі, запитувачі цього документу. У цьому полі ми повинні з вами зазначити ось цю постанову тринадцять тридцять два, яка змінила сімдесят шосту, або сімдесят шосту, тут вже на ваш вибір. Звернула увагу, що найчастіше користувачі і податкова саме апелює до тринадцять тридцять два постанови, тому будемо вказувати і посилатися на норми цього документу. Вказуємо ці дані. Довідку буде подано, вказуємо місце, той орган, куди ви будете готувати пакет і подавати для надання вам статусу критичного підприємства. Отже, у пункті четвертому зазначаю до Волинської обласної військової адміністрації. Переходимо до пункту п'ять, у якому зазначаємо форму, у якій хочемо отримати цей документ, тобто електронний чи паперовий. Вказую електронний документ. Одночасно зазначити два варіанти неможливо. Станом на день звернення триває процес оскарження в адміністративному або судовому порядку суми грошового зобов'язання. Відповідаємо на це запитання позитивно або негативно. Тобто, якщо немає таких звернень і оскаржень, зазначаємо «ні». Зазначаємо посаду підписанта цього запиту. І все. Натискаємо «Перевірити». Так, пропущене у нас поле електронна адреса. Вказуємо електронну адресу. Хочу звернути увагу, що відповідь не прив'язана до електронної адреси, тобто система нам не надсилає додатково ще таку довідку на електронну пошту. Ну, однак в реквізитах це є обов'язкове поле. Натискаю знову «Перевірити». Документ успішно перевірено. Натискаю «Зберегти». І ось із статусом «Перевірено» маємо таку заяву. Виділяємо документ, тиснемо кнопку «Підписати», накладаємо електронний цифровий підпис керівника та підписаний документ натискаємо «Відправити». Чекаємо квитанції номер один. Ось в мене успішно подана заява та отримана довідка.
Розгортаю. Для того, щоб ви зрозуміли, має прийти протягом дня квитанція номер один із зазначенням інформації, що документ збережено на центральному рівні. Обов'язково пересвідчиться, що така квитанція надійшла. І далі в нас фінальна квитанція, вона не прийде одразу в той самий день. Податкова має п'ять робочих днів на опрацювання цієї заяви від вас для того, щоб сформувати відповідну довідку і надіслати вам в електронному вигляді або сформувати в паперовому, і тоді ви маєте прийти в інспекцію та забрати такий документ. Тому паперовий варіант більш зручний для тих користувачів суб'єктів господарювання, які можуть на місцях отримати такий документ. І ось у нас ця фінальна квитанція і є цією довідкою. Натискаю «Переглянути». І ось ми бачимо довідка про відсутність заборгованості з платежів, контроль за справлянням яких покладений на контролюючі органи. І зазначено, що станом на восьме січня немає податкового боргу, недоїмки і так далі. Довідка видана відповідно до документу, який ми вказали, і для подання до Волинської обласної військової адміністрації. Дійсна протягом десяти календарних днів, включно до сімнадцятого січня. Відповідно, ми розуміємо, що до сімнадцятого січня ми повинні подати пакет документів до, в даному випадку, обласної військової адміністрації. І зверніть увагу, ось у нас цей ку ар-код, за яким можна перевірити достовірність цього електронного документу. Крім того, цю довідку ми можемо побачити у блоці «Вхідні документи», вхідні, вихідні документи, вхідні. І ось у нас довідка про відсутність заборгованості. Тут вже більш зрозуміло, що ми отримали саме довідку. І перейдемо, колеги, до іншого документу, а саме витягу з інформаційної системи Де Пе Ес. Теж рухаюся до заяви «Запити для отримання інформації». І ось у нас вперше у списку це є в нас цей запит про отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетом. Натискаю на нього. Знову ж таки, це все пропрацьовуємо в січні двадцять п'ятого року або в іншому місяці, в якому ви будете замовляти такі документи. Перевіряємо Де Пе І, натискаємо «Створити». У цьому документі звертаємо увагу на наступні реквізити. Враховуючи, що довідка має бути сформована, ну, рекомендовано за день, а можливо навіть в той самий день, коли ви будете подавати документи на комісію, тобто в адміністрацію чи в інший державний орган. Тобто зазначаємо, ну, тут зазначається лише поточна дата, Ось в цьому випадку. Однак період ми можемо обирати інший, а саме дату початку періоду. Я рекомендую в даній ситуації обирати з першого січня двадцять п'ятого року і по поточну дату. Ну, можна обрати тут просто сьогодні. Якщо ви бажаєте просто вказати період, наприклад, з двадцять п'ятого року, з двадцять четвертого року, то це буде зовсім інша довідка. Довідка видається, яка сформована в електронному кабінеті лише за період одного календарного року. Тобто ми не можемо в даному випадку зазначити, що це з першого січня двадцять четвертого року, в даному випадку по дев'яте січня двадцять п'ятого року. Система не спрацює, відповідь на таку довідку не надійде. Тому перше січня двадцять п'ятого року і поточна дата, коли ви замовляєте таку довідку. Далі рухаємося. Зазначаємо в розрізі платежів. Розрахувати суму пені – це ми пропускаємо. Це не для таких кейсів, ось ця позначка. І якщо ми зазначаємо з підписом, це можна даватися лише станом на перше число звітного місяця. І така довідка буде формуватися, потребує додаткового часу, адже вона пропрацьовується податковим інспектором і не так швидко надійде до електронного кабінету. Для того, щоб подати в пакеті документів, достатньо лише ось цих налаштувань. Все. Тобто ми зазначаємо ось тут лише хрестик і період, за який нам потрібно отримати документ. Натискаю «Перевірити», «Зберегти». І ось у нас цей запит. Виділяю, підписую та відправляю. Пару хвилин раніше надіслала такий запит, ось ви бачите, дев'яте січня двадцять один сорок чотири. Знову ж таки, в цьому запиті має бути квитанція номер один, вона приходить, ну, дуже швидко. Так, двадцять один сорок вісім, тобто, ну, швидко. Що документ збережено на центральному рівні. І квитанція номер два і є відповіддю, вона прийшла, бачите, менше десяти хвилин, протягом восьми хвилин. Ну, не завжди відповідь приходить так швидко, вона може трішки довше опрацьовуватися в межах одного дня, але в межах одного дня обов'язково. Якщо без накладення підписів протягом дня не надійшла, надсилайте новий повторний запит, адже може бути якийсь збій у системі. В нас є певні моменти, на які потрібно звернути увагу, які і призводять до того, що користувачі не люблять отримувати ось цей запит, витяг з інформаційної системи, адже думають, що формується некоректна відповідь. Наприклад, в даній ситуації у мене є квитанція номер два, натискаю «Перегляд», і що я бачу на екрані? Витяг з січня двадцять п'ятого, з першого січня двадцять п'ятого по дев'яте січня станом порожньо, платник податків немає інформації, коду немає, але є інформація по самих податках. Нас найбільше цікавить податковий борг, нас і орган, куди ми будемо подавати інформацію, ось у підсумку всього дорівнює нулю.
Можна в розрізі податків, можна і без розрізу. Цікавить їх головне графа, ось ця всього, щоб у вас не було податкового боргу. Однак, чи дійсно відповідь приходить в такому форматі? Закриваю цей, цю відповідь, рухаюся до розділу «Вхідні-вихідні документи», «Вхідні документи». І ось цей витяг відкриваю саме звідси. І ми бачимо іншу картину. Станом на дев'яте січня найменування платника податків, його податковий номер. Ну, інформація табличної частини коректна як і в першому, так і в другому випадку. Однак ідентифікація шапки лише у вхідних документах. Зверніть на це увагу. Однак ви в межах цього ролику вже зрозуміли, що витяг з інформаційної системи формується в лічені хвилини. Тоді як запит на отримання довідки ми можемо чекати до п'яти робочих днів. Ми розуміємо, що це може бу-, ну, що це цілий тиждень, і якщо нам горить на розгляд комісії, то лише з цим витягом ми можемо сформувати повний пакет документів. Однак, яка моя порада? Якщо у вашій інспекції за мі-, основним місцем обліку формують швидко довідку про відсутність заборгованості по податках та зборах, ви можете долучити до пакету документів два документи, і витяг, і довідку, для того, щоб от сто відсотків комісії підійшов хоч один з документів.